Здоров'я бажаю! Минулий робочий тиждень був насиченим, тож коротко про основне. Мешканці області, чиє житло понівечив ворог, продовжують користуватись державною програмою «Є відновлення». За тиждень сорока шести родинам нарахували компенсації на загальну суму у понад двадцять шість мільйонів гривень. Для тих, чиє житло зруйновано, сформували п'ятдесят дев'ять сертифікатів на шістдесят сім мільйонів гривень. Це дозволить придбати квартиру чи приватний будинок. Комісії продовжують розглядати заявки. Цього тижня надійшло більше ста дев'яноста нових звернень від жителів області. Херсонська область тримає першість в країні за темпами розмінування. За тиждень сапери обстежили майже три з половиною тисячі гектарів, переважна більшість – це поля. Вибухотехніки виявили і знешкодили понад тисячу триста мін, розтяжок та снарядів. Загалом нині сорок вісім відсотків деокупованих територій очищені від російської вибухівки. Це більш ніж триста тридцять тисяч гектарів. Санітарна ситуація на Херсонщині залишається стабільною. Випадки масових інфекційних захворювань та харчових отруєнь не зафіксовані. Поріг гострих респіраторних захворювань не підвищений. Також проведено дослідження двадцяти шести проб питної води та трьох проб води з відкритих водойм на наявність холери. Збудників інфекційних хвороб не виявлено. Окрема увага нині приділяється імунізації населення області. Заплановано заходи для покращення вакцинації людей проти коклюшу, дифтерії та правця. Наші оборонці зможуть приземляти ще більше російських дронів. Спільно з громадами передали підрозділам морської піхоти Т Р О п'ять засобів радіоелектронної боротьби. Вони допоможуть захистити бійців, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Ми і надалі будемо оперативно реагувати та закривати потреби воїнів. Херсонщину з робочими візитами відвідали представники уряду, щоб безпосередньо на місці ознайомитись з проблемами регіону, провів зустрічі з віце-прем'єркою міністра України, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури Василем Шкураковим, очільником Міністерства освіти Оксеном Лісовим, міністром молоді та спорту Матвієм Бідним, заступником міністра соціальної політики Назаром Танасишиним, заступниками міністра економіки Тарасом Качкою та Ігорем Безкоровайним. Також до регіону завітали заступник міністра енергетики Микола Колісник, міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець, заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості Тимур Ткаченко та міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Обговорювали широке коло важливих питань: освіта, спорт, екологія, безпека, бізнес, сільське господарство, підготовка до опалювального сезону та інше. Очікуємо на рішення, котрі допоможуть розв'язати проблему області. Також нашу область відвідав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він перевірив хід спорудження фортифікацій Та побував в одному з медзакладів, де нині облаштовуємо підземну лікарню. Вдячний прем'єр-міністру та урядовцям за особисті візити, за всебічну підтримку Херсонщини. У Білозерській громаді, яку постійно обстрілює Росія, облаштовуємо укриття. На грантові кошти придбали електропідйомник для людей з інвалідністю та необхідні будівельні матеріали. Білозерська громада взяла на себе виконання та фінансування ремонтних робіт. Завдяки спільним зусиллям місцеві жителі будуть отримувати адміністративні та соціальні послуги в безпечному місці. Загалом, з моменту деокупації правобережжя фонд захисних споруд Херсонщини зріс на більш ніж півтисячі одиниць. Нині в регіоні таких об'єктів майже вісімсот. Тільки цього року відремонтували сорок вісім сховищ та встановили двадцять шість вуличних укриттів. Ремонт сорока трьох захисних споруд ще триває. Ще одну рятувальну операцію з тимчасово окупованої території Херсонщини провели волонтери Save Ukraine. На підконтрольну Україні територію повернули двох хлопців, підлітків, їм чотирнадцять та п'ятнадцять років. Разом з ними, з ними виїхали двоє осіб з-поміж дітей, позбавлених батьківського піклування. З початку цього року вдалося евакуювати вже сто п'ятдесят дві дитини та шість мешканців області, які мають статус дітей-сиріт. Дякую всім, хто доклав для, для цього нелюдські зусилля. До початку Олімпійських ігор е, у Парижі відкрили безпечну фан-зону, де всі охочі зможуть переглянути змагання та підтримувати українську команду. Цього року наша збірна представлена сто сорока спортсменами, серед яких три представники Херсонщини – Андрій Проценко, Катерина Дудченко та Тетяна Саварішко. Тримаємо за них кулаки та бажаю їм успіхів і перемог. Працюємо далі. Слава Україні!